На кінець-то я вже виїхав на автостраду. Так всю дорогу тягнувся тими селами, манівцями, тими різними. А на автостраду вже виїхав, то мені залишилось якихось, ну не знаю, може кілометрів тридцять до Німеччини вже. Так весь час, блін, селами і селами. Вже хоч на тій автостраді трошки відпочив. Ой. До загрузки ще маю двісті вісімнадцять кілометрів. Досить, так би мовити, немало. Вот. Але терпимо. Доїду тих двісті вісімнадцять, загружуся. Вже, в принципі, їсти хочу, поки на вихідних був вдома, то навчився часто їсти. Тепер буду голодати трохи, бо тут нема такої можливості їсти по чотири-п'ять разів в день. Саме нормально в такій роботі, то получається хіба два рази їсти нормально. Третій раз то хіба перекусити. Інакше то ніяк. Хочу попробувати зняти ту границю ще раз. Ну, типа я щось там пробував знімати, але це завжди якась херня, то менти стоять, ще щось. В принципі, вони, напевно, і зараз будуть стояти, то неможливо, щоб їх не було. А в Німеччині така фігня, що в Німеччині не можна мати телефон на вікні, тому зразу прийдеться знімати. Про зйомку то навіть річ не йде. То і так ясно, що заборонено. Ой. Сім годин спав, але щось не дуже я виспав, чесно кажучи. Каву пив, то кава трохи тримає, але треба буде енергетика тріснути. Я їх трохи тільки, тільки два, два штука взяв. Але маю надію, що по дорозі ще побачу якісь енергетики, е, ще в Польщі, то побачу якісь магазини, куплю енергетики, бо в Німеччині то вже по євро саме менше, ну але Red Bull там той дешевшої херні, то я і не зустрічав. Якщо навіть є, то,
Masz jedno wahadełko.
то якихось там сімдесят, сімдесят центів, ну, то все рівно три злотих. А тут я брав по злоти з копійками.
Тим більше, що німці ще до кожного з того всього дораховують по двадцять п'ять центів. Я от їхав, то в мене тут було в машині лишилося щось, я знаю, баночок таких, щоб здати десь три щось. Тепер приїхав, ще в уборку зробив, взяв, повикидав. Ніби там хрен з ними, тими сімдесят п'ять центів, ну але знаєте, чотири баночки маєте один євро, ну це тако викидати, то за місяць викинеш, я знаю, з тридцять євро спокійно викинеш. Пляшки від води теж так само. Від пива, від всього, від бьорнів. За місяць тридцять євро можна і то і більше навіть викинути. Просто на вітер. Ну, може за місяць ні, то я трохи загнув, але, але за пару рейсів не буде тридцять євро, то великі бабки. Файний такий ліс кругом сосновий. Зараз у мене така зйомка виходить, як ті, що на тірах їздять. Вони ж, по суті, ні хрена не бачать, одна траса. Вот. Не знаю, чи ще буде хоч якась заправка Shell по дорозі. Маю надію, що буде. Ну, мається на увазі, що в Польщі, бо в Німеччині там вже дорожче, ну, типу, по-любому трохи дорожче і тут цей Орлен, Орлен мені не пасує. Та й отакое.
Na Śląsko serwis D A F-a może.
Та, щось, щось мене сон, на сон клонить і, в принципі, розказувати дуже нема що про що.
Albo B K S-u, albo mam gdzieś na Pipi kolego i za Pipi to dalej tam się.
Купив собі в Польщі зарядне до ноутбука, таке від прикурювателя напряму. Вже без того блока живлення на двісті двадцять, маю надію, що він вже буде менше садити акумулятор. Вот.
А не тільки то, що маю надію, я практично впевнений, бо, бо там то тягнуло собі вати, а то туди тягнуло і переробляло туди-сюди. Та й отакое от. Певно, що не буде більше. Ще й там стояла та служба цельна, мигала по правій стороні, я думав, що менти то. Так, до Берліна дев'яносто сім, до границі два кілометри. То значить, що я вже заправки не знайду Shell, а вже зараз буду пересікати кордон. Маю надію, що там нема нікого. З німецької сторони, то тоді знімлю переїзд. Постараюсь в цьому рейсі познімати ще загрузку-розгрузку, хоча не гарантую, бо не знаю, чи воно мені все получить. Не так то просто, як сказати, що от знімлю. А не так то. О, то вже границя. Я щось думав, що ще не. Що то ще. А, то польська тільки. Польська. Щось і кур'єрська служба їде в Німеччину. Ще такого не видів. Та й така тут, коротше, границя. От, з Польщі ми вже виїхали. Москалі стоять. Я чув, що поляки їх не пускають, що вони тут роблять, не знаю. До речі, да.
Granica państwa pięćset metrów.
Казали, що в Польщу німецькі фури, е, рус, москальські фури не пускають, тим більше транзитом. Що вона тут стоїть на німецькій границі, дивно. Річка Одер. Або пише Одра. Вот. Поки що не видно мінтів.
То їдемо. От вам і вся границя. Та річка, то і був кордон. Річка Одер відділяє Німеччину від Польщі. От, і от вже в'їзд в той. Зараз буде писати, е, як то я все забуваю, як там пише. Bundesrepublik Deutschland. А, а Willkommen Brandenburg. Willkommen, типа як welcome. Бранденбург, то сам не знаю, але типа чи район, чи область. Ну, щось такого варіант. А тут пише, що проплатність доріг від семи з половиною тонн до семи з половиною тонн, все тут їздить безкоштовно по німецьких автострадах. Як я казав, на першому, на першому паркінгу не стоїть ставати. Зараз, я думаю, ми його побачимо, побачимо, що там. Я практично впевнений, що там стоїть зол. Тобто, як німці кажуть, цол, то типу цельники, це митники. Точно так же можуть стояти і ті, що мають, як то називається, коротше, дорожні баги. Це дорожня поліція. Теж можуть стояти. І ті вже як вчіпляться, то вже звіздець. То вже знайдуть і лампочку на підсвітці номерів, і щось десь не так заповнено. Все знайдуть. Коротше, дотошні сильно. Тому ліпше їх обминати. Вони просто так не зупиняють, але вже як доїбуться, то вже по повній. Вот. Вже хоч, слава Богу, по тих автобанах хоч легко їхати по Німеччині, от мені сам більше подобається. Чистий спокій. Їдеш собі, то їдеш. Ніяких там поворотів крутих, нічого. Щось нині навіть от говорити не дуже маю що. На сон клони просто капітально. Добре.